У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. СБУ викрила жінку, яка під час онлайн-сесій виправдовувала війну РФ. Поліція Полтави встановлює обставини ДТП, у якій травмована дитина. Нелегальний вилов 50 кілограмів риби, збитки понад 370 тисяч гривень. На Полтавщині викрили незаконний вилов риби з промислового судна. За шахрайство поліція Полтавської області розшукує Наталію Полонську. Поліція Кременчука встановлює обставини ДТП, в якій травмувався водій квадроцикла. У Полтавському районі слідчі з'ясовують обставини ДТП, у якій постраждала пішохідка. На Полтавщині 6 серпня сталося 5 пожеж, 4 з них в екосистемах Кременчуцького району. Смертельна ДТП у Кременчуці. На дорогах Полтавщини профілактика для дітей. У Горішніх Плавнях поліція навчає, як не потрапити в ДТП. СБУ затримала у Полтаві 60-річну переселенку з Донеччини, яка тривалий час проживала в Росії. Після переїзду в Україну вона почала надавати психологічні консультації онлайн, підшуковуючи клієнтів через соцмережі. Під час онлайн-сесії жінка поширювала проросійські наративи, виправдовувала агресію РФ та озвучувала тези кремлівської пропаганди, зокрема про так звану єдність слов'янських народів.
На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У Полтаві поліція розслідує обставини дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої постраждала дитина. Аварія сталася 3 серпня поблизу перехрестя вулиць Івана Мазепи та Алмазної. За попередньою інформацією, 20-річний водій автомобіля «Ауді» здійснив наїзд на 11-річного хлопчика, який перебував на тротуарі з велосипедом. Унаслідок удару дитина зазнала травм і була госпіталізована. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Поліція продовжує з'ясовувати всі обставини інциденту. На Полтавщині поліцейські задокументували факт незаконного вилову риби на території Національного природного парку. Інцидент стався поблизу села Мирони у річці Сулі, що входить до меж Нижньосульського парку.
Правоохоронці викрили місцевого мешканця, який ловив рибу сітками попри заборону. У чоловіка вилучили знаряддя лову та близько 50 кілограмів риби різних видів. Збитки, завдані державі, попередньо оцінили у понад 370 тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. За незаконне заняття рибним промислом порушнику загрожує до 3 років обмеження волі. На Полтавщині поліція розслідує факт незаконного вилову риби з використанням промислового судна. Інцидент стався 5 серпня на території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поблизу села Шушвалівка Градизької громади. Працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили осіб, які здійснювали протиправний вилов риби, порушуючи природоохоронне законодавство. Під час слідчих дій поліцейські вилучили майже 50 кілограмів риби різних видів зі слідами обвічкування, 140 метрів обіркованої риболовної сітки та ще 400 метрів сіток із рибою, знайдених поблизу судна в акваторії заказника. За попередніми підрахунками експертів, сума завданих державі збитків перевищує 630 тисяч гривень. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне заняття рибним промислом, що спричинило істотну шкоду. Крім того, на водія судна складено адміністративний протокол за порушення правил користування малими суднами. Триває досудове розслідування. У Полтавському районі розшукують 45-річну Наталію Полонську. Жінку підозрюють у вчиненні шахрайства та оголосили у розшук. За даними поліції, вона переховується від суду. Правоохоронці просять громадян повідомити будь-яку інформацію про місце перебування розшукуваної за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 3 серпня на перехресті вулиці Небесної Сотні та 8 березня. За попередньою інформацією, 42-річний водій електроквадроцикла «Хаммер» не впорався з керуванням, унаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Чоловік отримав травми і був госпіталізований. Поліція проводить слідчі дії та встановлює точні причини аварії. У Полтавському районі слідчі з'ясовують обставини ДТП, у якій постраждала пішохідка. Аварія сталася 3 серпня у селі Соколова Балка Нехворощанської громади. За попередніми даними, мотоцикл «Дніпро» з коляскою, яким керував 34-річний чоловік, здійснив наїзд на 40-річну жінку. Унаслідок зіткнення пішохідка отримала травми та була госпіталізована. Поліція відкрила кримінальне провадження та встановлює всі обставини аварії.
На Полтавщині 6 серпня сталося 5 пожеж, 4 з них в екосистемах Кременчуцького району. У селищі Градизьк зайнялася суха рослинність поблизу вулиці Київської. Полум'я охопило площу майже 3 гектари.
Пожежу було ліквідовано працівниками Градизької місцевої пожежної охорони. В селі Михайленки Козельщинської громади рятувальники 7-го державного пожежно-рятувального поста загасили пожежу сухостою на площі 1 гектар. В селі Гайове Нововолочинської громади рятувальники приборкали вогонь сухої рослинності на площі 3 гектари. Та взаємодії з вогнеборцями 17-ї державної пожежно-рятувальної частини пожежу на площі 3 гектарів сухої рослинності в селі Харченки Козельщинської громади було ліквідовано. На фото ми бачимо наслідки цих нищівних пожеж. 6 серпня на лінію 101 надійшло сповіщення про пожежу у житловому будинку в селищі Козельщина. На місце виклику негайно прибули рятувальники 7-го державного пожежно-рятувального поста та відразу приступили до гасіння пожежі. Внаслідок пожежі вогнем знищено меблі у кімнаті та речі, бувші у вжитку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Причина займання наразі встановлюється.
Смертельна ДТП у Кременчуці. 6 серпня близько 18:15 на перехресті вулиць Вадима Пугачова та Миру сталася аварія за участю легкового автомобіля та мотоцикла. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ, за кермом якого був 47-річний мешканець Кременчука, зіткнувся з мотоциклом «Хонда». Керував двоколісним транспортом місцевий житель 1988 року народження. Унаслідок зіткнення водій мотоцикла загинув на місці події від отриманих травм. Поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство, яке встановить точні причини та обставини трагедії.
Ви роз'яснюєте вдома дитині свої правила дорожнього руху?
Так.
Як поводитися, їздити на велосипедах, на самокатах?
Ну, ми тільки з ним. У нього немає ні велосипеда, ні самоката. Це ми взяли в бабушки пройтись, поки ми йдемо додому, нас проводжають і все.
Минулими вихідними у Горішніх Плавнях поліцейські провели превентивний рейд.
Бажано по правому краю проїзної частини і бажано у вашому віці рухатися разом з батьками або з кимось із дорослих.
Такі заходи відбуваються по всій області в межах роботи мобільних груп, поліцейських офіцерів громад, патрульних і ювенальних інспекторів. Вони зупиняють, роз'яснюють і показують, до чого може призвести ігнорування правил дорожнього руху. Серед основних порушень – керування без посвідчення водія, відсутність шолома, користування транспортом дітьми до 14 років без супроводу дорослих. Також не менш небезпечно перевозити дітей у машині без автокрісел.
Хочу вам наголосити на дотримання правил дорожнього руху. Необхідно пам'ятати, що зараз у нас літній період, тобто дуже багато дітей знаходиться в таких місцях, як там парки, різні зони відпочинку. Нагадуємо вам на дотримання правил дорожнього руху.
Не перевищували швидкість на своєму транспорті, користувалися лише спеціально відведеними місцями, так як або велодоріжки, або якщо вони відсутні по правому краю проїзної частини, завжди бути обачним, дотримуватись правил. Все. Гарного дня вам.
За два літні місяці в області сталося 40 аварій за участі неповнолітніх. Постраждали 47 дітей, і в кожній третій ДТП винуватцями були саме неповнолітні через необережність або незнання правил. Поліцейські наголошують, їхня мета не покарати, а вчасно попередити.
Ви втрьох по одному, да, на електросамокатах? Так.
І вдвоєм тоже можна.
Двох-трьох не можна, запам'ятали.
Безпека дітей на дорозі – це відповідальність не лише правоохоронців, а й батьків. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати більше. Бережіть себе, все буде Україна!